Презентуємо бібліотеку "Велика медична енциклопедія". Дана подарункова бібліотека складається із тридцяти шести томів. Книги оформлені в палітурку з натуральної високоякісної шкіри ручної роботи. Прикрашені красивими мідними накладками, які покриті золотом, та декоровані художньою ювелірною емаллю. А також по всьому периметру книги прикрашені золотим тисненням. З бічної частини книг є кольоровий зріз. Велика медична енциклопедія – це оригінальне науково-довідкове видання для лікарів, що займаються практичною, науковою та педагогічною діяльністю. Купити бібліотеку "Велика медична енциклопедія" ви можете у нашому інтернет-магазині «Exklusi» за швидкою доставкою по всій території України.